Ранок вдома – час добрих новин. Минулого тижня уряд Данії оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Його загальна вартість триста тридцять сім мільйонів доларів С Ш А.
Цей пакет, зокрема, включає артилерійські системи «Цезар» та боєприпаси. Дякуємо нашим активним союзникам, які не словом, а ділом підтримують нашу боротьбу за незалежність.
Із сюжету, котрий підготували наші журналісти, дізнаємось про ще один аспект данської допомоги. На базі у Скрідструпі Збройні сили Данії тренують наших українських пілотів на F шістнадцять.
Українські пілоти вчаться керувати винищувачами F шістнадцять на військовій базі в Данії. Інтенсивні тренінги проходять в умовах підвищеної секретності. Відповідно, доступ представників ЗМІ до авіабази обмежений. Тож ексклюзивні кадри українських військових, які поширило командування Сил оборони Данії і президент України Володимир Зеленський, викликали неабиякий інтерес у всьому світі. Серед тих, хто навчається керувати винищувачами, пілот повітряних сил Зе Ес У з позивним «Мунфіш». У червні дві тисячі двадцять другого року він був командиром ескадрильї українських міг двадцять дев'ять, зустрічався з американськими конгресменами і лобіював надання Україні F шістнадцять. До практичних занять на данській авіабазі у Скрідструпі льотчик опановував теорію у Великій Британії та США.
Тривалість нашого навчання в Данії дуже коротка у порівнянні з тренінгами в будь-якій іншій країні, яка готує своїх пілотів керувати F шістнадцять у мирний час.
Um, but um, still it is very extended. Uh, the term that we, I mean, the duration of the training we are going through is very short compared to uh, any uh, country trying to prepare this time.
Аби освоїти цей літак, необхідно дійсно багато часу. На мою думку, найбільшим стимулом для нас тут є мотивація якнайшвидше повернутися додому і продовжити боронити Україну.
It takes a lot longer. Um, but
Офіційно тренінги наших пілотів на F шістнадцять стартували у липні дві тисячі двадцять третього, коли широка коаліція західних країн погодилася навчати українців керувати винищувачами. На авіабазу в Данії вісім українських пілотів та шістдесят п'ять технічних фахівців прибули наприкінці літа минулого року. До початку тренувань вся українська група пройшла ретельну перевірку здоров'я та складала екзамен на знання англійської мови, адже від рівня володіння іноземною буде залежати термін навчальної програми.
Спочатку, як ми тільки знайомилися з цією системою, вона нам здавалася незрозумілою і нереальною до інтегрування в Україні. Але зараз я розумію, що це дуже спрощує роботу, економить час. Це дійсно варте того, щоб ми просувалися вперед. Якщо ми хочемо розвиватися як країна, як структура в повітряних силах, ми повинні черпати цей досвід в різних країнах, які вже давни, давно переступили цей етап.
За оцінками європейських урядовців, перші винищувачі F шістнадцять з'являться в небі України орієнтовно в червні дві тисячі двадцять четвертого року, а українська влада розраховує, що до вересня цього року навчання на винищувачах у країнах Є С та США пройдуть щонайменше дванадцять пілотів.